Дуже часте запитання від наших клієнтів: чому поліс автоцивілка не підтягується в додаток Дія? Спробую відповісти. Дивіться, є загальна база МТСБУ, Моторотранспортне страхове бюро України. Вони контролюють цю загальну базу всеукраїнську, якою користується і поліція в тому числі. Так от, коли поліс оформлюється, реєструється він відразу в базі цієї МТСБУ. А от Дія, додаток Дія, застосунок, він вже підтягує, тобто синхронізує всі дані ці, підтягує з бази МТСБУ до вас в додаток. І треба сказати, що це тільки до власника транспортного засобу. Тобто, якщо автомобіль зареєстрований на вас, і у вас є застосунок Дія, то поліс, ну, тобто дані по полісу підтягнуться до вас. Це перше. Друге, треба розуміти, що в додатку Дія не буде самого поліса, тобто PDF файла, який вам агент може надіслати. А у вас буде тільки строка там бігуща така йти на самому документі електронному свідоцтво про реєстрацію, тобто техпаспорту. Там буде просто така строка, яка страхова компанія, номер полісу, і буде написано, що на сьогоднішню дату поліс діє. І все. А ще частіше питання є, чи підтягується поліс «Зелена картка». Ні, поліс «Зелена картка» в додаток Дія не підтягується. І ще питання, чому все ж таки, якщо ви є власником і у вас є додаток Дія, а поліса там немає? То, скоріш за все, якийсь був збой, можливо, або якась інформація неправильно була вказана, можливо, агентом, який оформлював поліс. Ну, все одно треба мати поліс, який вам надав агент, звернутися до служби підтримки застосунку Дія, до їхнього сервісного центру, і вони вам підтягнуть ці дані, якщо все ж таки це помилка на їхньому боці. Ну, от якось так. За додатковою консультацією, якщо вам потрібно оформити поліс автоцивілка, зелена картка або туристична страховка, звертайтесь до нас за нашими контактами в шапці профілю, сервіс онлайн-страхування osago.ua. Дякую за увагу.